Привіт, я прийшов в торговий центр, супермаркет. Тема відео Великодній кошик. Покупки продуктів. Готовлять паски. Отже, стандартна паска на п'ятсот грам вісімдесят дві гривні. Візьму одну. Які великі паски. Це для красоти. Торт Київ двісті шістдесят сім. Ковбаса селянська сто тридцять і подібні на них. От по-домашньому.
Дайте вот такой фарш. сто пятьдесят.
Баночка ікри лососової триста шістдесят шість. Коли береш дві, дешевше. Сьомга відомої фірми. За одну штуку сто п'ятдесят. Так, мультипучок зелені двадцять п'ять. Іншої фірми двадцять дев'ять. Редиска п'ятдесят один. Маршмеллоу п'ятдесят за сто грам. Цукерки в подарунок сто сорок. Упаковка. Вафельні коржі тридцять чотири. Савоярді по акції сто сорок шість. чотириста грам. Напій до свят один і два, тридцять два гривна. Швепс в асортименті тридцять п'ять. Так, як же ж без Кагора? Ой, яка назва. Милосердя. сто чотири за бутилку. Тут іще більш красивіша назва. Вино таємна вечеря. вісімдесят п'ять. І без цього не обходиться свято. Перша двісті, друга триста. Мінеральна водичка двадцять гривень.
А це для активних ігор. Опустив камеру, бо охрана йшла. Вони не люблять, коли знімають. Так, що по яйцям і мазіку? два тридцять п'ять за штуку. Чистенькі, красивенькі яєчки. Майонез Олком двісті грам за двадцять п'ять, а коли береш від двох штук двадцять два. Колечко ковбаси краківської чотириста гривень. Зараз глянемо. Тут є варіанти на чотириста грам. Смажена ковбаска в упаковці. <clears throat> Сир голландський двадцять п'ять за сто грам. Сирки для закуски. І все по одній ціні шістнадцять дев'яносто. І кров'яночка, дивіться, який красивий вид. Як гарно виглядає. Хтось хоче таку ковбасу? дев'яносто дев'ять гривень. Отака ціна. Напишіть, як вам така ковбаска. Сир фета середня упаковка шістдесят сім. Так, ну і яке свято без білочки? Так, ціна двадцять сім. Конфети «Зоряне сяйво». Дуже добре розходиться ромашка. Ромашка, хто пам'ятає. Ну, червоний мак уже не тот. Ребята, ліщини нема, не можу показати. Олія олейна традиційна, сорок три за баночку. Кукурудзка для весіннього салатика сорок один. Так, зараз я скажу, який індекс нутелли. сімдесят, сто сімдесят сім.
Дольче Віта, красиво жить не запретишь. Оливки в асортименті. Кетчуп Торчин лагідний двадцять сім, двісті п'ятдесят грам. Але є такі, що не виступають по якості. Там навіть більше томатної пасти. Я про фірму «Королівський смак». Так, палку хріна я не знайшов в овочному, зато є хрін вінницький в баночці з буряком. двадцять шістдесят, пожалуйста. Так, і зупинимось на муці, борошні поподробніше. Акція Київмлин двадцять дев'ять. Оце хороший варіант. Ну, якось так. Ну, є і понижча ціна. Все. На два кілограми. А тепер все, що касається крему і торта і глазурі. Да, глазурь для Пасхи у нас двадцять шість. Маргарин. Дріжджі не знайшов в цьому супермаркеті. І трошки святого, святкового настрою в відділі прикрас до Пасхи. Дивіться, які котики. Тут багато всього. Треба е, окреме відео зняти, бо тут стільки всього. Формочки шістдесят п'ять. От, будь ласка, на будь-який вибір. О, на грубки, щоб сходити тут і таке інше. Ванілька от вам в ленту. Все. З святом вас. З Паскою.